Небезпечні явища природи. Природні стихії – це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо небезпечні явища природи та правила поведінки під час стихій. Дощ. Коли краплі води в хмарі стають важкими, хмара міняє колір на сіру і йде дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою, або навіть під парасолькою, в залежності від сили та кількості падаючих з неба води. Дощ може бути простим дощиком, грибним, це коли світить сонечко та йде дощ, або дощ перетворюється в зливу, коли ллє як з відра, а може бути навіть з громом. Така непогода називається грозою. Під час грози ми можемо спостерігати блискавку. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна, вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу, тому ніколи не ховайтеся під деревом під час грози. Коли гроза набуває великої сили, то разом з крапельками дощу може падати град. А град – це маленькі кусочки льоду, які не встигли розтанути. Від граду, так як і від грози, потрібно ховатися в надійному укритті. А взагалі, по можливості, залишайтесь вдома, відійдіть від вікон, якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтесь в приміщенні. Буває, дивишся у вікно, а дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер дує такий з такою силою, що гілки з листями гнуться в різні сторони. Земля від сонця нагрівається, тепле повітря легше за холодне, і воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні сильні вітри називають ураган, тайфун, смерч. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені пориви вітру можуть піднімати, як пушинки в повітря, тяжкі автомобілі.
Штучні супутники Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають метеорологів про такі урагани. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. Не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Сніг. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає і перетворюється в лід, а в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. Під час хурделиці зачиніть вікна та двері, обмежте своє пересування по вулиці. А якщо ви в автомобілі, зупиніться і періодично розгрібайте сніг. Туман. Туман – та сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплій поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода. При сильному тумані залишайтесь вдома, а якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди. До побачення, малята!